Всім привіт! Сьогодні буде ем, класна можливість побачити, як виглядає е, американський секонд-хенд. Приїхала познімати ось такий новенький, побудували Goodwill. Зараз покажу і все розкажу. Отак він виглядає, велетенський. Це центр, де можна зробити, пожертвувати свої речі. Donations там, де написано, туди приїжджаєш, просто там в коробочки кидаєш, що тобі не потрібно, і вони там перебирають і потім виставляють, продають. І ось там буде вхід, зараз будемо заходити. Просто погляньте на цей вхід. Це просто, знаєте, як вхід в якийсь люксовий магазин. Скільки парковок, все зайнято. Так що ось скільки коштує речі на вагу тут. Отак все це виглядає. І що продають? <laughs> Можна також а, відсканувати цей ку ар-код і стати моделлю для цього thrift store Goodwill. Тут стільки багато книг. Хтось здав ось таку а, круту енциклопедію, їх тут знайшла дуже-дуже багато. Класні такі ілюстровані з історією різних країн світу. Виглядає це, звісно, все як просто ціла купа всякого мотлоху. Отак. Дуже багато чого поломаного. Взагалі, деколи я знаходжу щось, що взяти в Гудвілі, а тут просто, ну, навряд чи. Це просто корзина з взуттям. Подивіться, в якому стані. Просто люди те, що вже могли би викинути, вони просто приносять сюди і не знаю, хто це може купляти. Це корзини з одягом. Прошу дуже. Можна купити багато мотлоху. А як вам такий вінтажний чемодан? Є все. Я насправді вирішила повернутися до книжок, тому що тут можна купити за дуже вигідною ціною книжки. І у нас є дуже багато таких вуличних бібліотек, де можна залишити а, книжку, і діти, ми, по-моєму, показували в якомусь з наших відео, а, де можна взяти книжечку а, на прокат і потім почитати, повернути. Тому я вирішила, я куплю декілька книжок і залишу в цій вуличній бібліотеці для дітей, щоб вони читали. Мабуть, що саме класне, що тут є, це а, колекція платівок всяких різних. Багато їх тут. Диски, касети, всякі різні. Машинка для друку. Така. Різні газонокосарки і все. Не знаю більше що. Все якесь виглядає дуже, дуже поламане. Надувні матрасики, різні іграшки, старі чемодани.
О, мабуть, що моя проблема в тому, що я не знаю, що тут шукати. А може би навіть як би і знала, просто страшно це все до цього всього доторкатися. Воно в такому стані. Ну, таке. Тарілочки. Може, люди тут, тут щось і знаходять круте, но, скоріше за все, треба вміти ритись. Чиїсь записки? Як вам? Знайшла такі круті іграшки на ялинку. Не знаю, вартують вони чи ні чогось, але виглядають непогано, дивіться. Гарненькі такі вінтажні. Взяла отакі пару книжечок, поки більше нічого хорошого не знайшла. Таку, про Різдво, про бджілок і отаку. Коротше, що вони роблять, це беруть оці корзинки і завозять туди, де тільки написано для продавців. Там, бачите, йде таке сортування. Вони їх насипають, цей товар в ці корзинки, кажуть всім людям, типа, гей, звільніть половину залу, і привозять нові корзинки, і ви бачите, там вон всі копаються. Подивіться, що знайшла. Таке вишите плаття. Ну, це не схоже на українську вишиванку, але приємно. Вже покажу один прикол. Тут, типа, написано підписані тачки. І, типа, гей, залишайтесь осторонь цих тачок. Тут не можна брати туди-сюди. І це, коротше, я так поняла, що це більш такі професіонали в цьому ділі. Вони просто йдуть, залишають тачку збоку, нагрібають речі і кидають туди потім в тачку. Тому що тут весь час, від, весь час, весь час підвозять новий товар. Тому я думаю, в принципі, можливо, воно того варте і є якийсь шанс купити щось хороше. Ціла корзина клюшок для гольфа. Диванчик он там можна взяти за сорок доларів. Трохи є меблів, не знаю, техніки, електроніки. Поки я ходила, казала про мотлох, дивіться, що знайшла. Курточку дитячу Зара. Просто в ідеальному стані на дівчинку. Подивіться. Простірнути і гайда. Майже новенька курточка Колумбія, вітровка. Просто гляньте. Немає етикеток. Це чоловіча ларджова. Не знаю. Але виглядає тупо новісінько.
Подивіться на масштаби цього просто сортування. Значить, що я з цього всього купила? Це отаку футболочку чи сорочку новусіньку дитячу Gap. Фірми Gap. Така класна, біленька, вона взагалі навіть майже не вимощена. Потім взяла ось цю куртку Columbia. І взяла е, парочку дитячих книжок. Це мені обійшлось в чотири долари. Я ще зробила пожертвування, вирішила, а, як це, округлити до найближчого. Тому а, побачимо. А, мені просто цікаво, скільки коштує насправді ця, ця вітровочка новесенька. А, ну, роздрібна ціна, яка і, і сорочка. Побачимо, скільки я зекономила. Руки були просто чорного кольору. Наступного разу, якщо я сюди попаду, треба обов'язково брати рукавички, тому що дуже-дуже-дуже-дуже брудно і люди всякі тут. Але воно того вартує. Загуглила курточку, яку я взяла. Вона мені обійшлася буквально в пару центів. А на Амазоні вона зараз п'ятдесят доларів. Будь ласка. Що ще класного там? Дуже-дуже-дуже чисті а, вбиральні. Взагалі, є спеціальним відведене місце. Я просто там не знімала, бо дуже швиденько забігла, помила руки, там черга була. Так як одна з вбиралень була на maintenance, ми милися там. Дуже-дуже, в принципі, приміщення дуже гарно виглядає і чисте. Але самі речі, самі речі, ви розумієте, що вони в якому стані, і ви все бачили. А, загалом рекомендую запастися рукавичками, санітайзером, а, терпінням. І я думаю, що все-таки, якщо ви бачите, є такі магазини десь поряд вас, варто зайти, тому що а, я бачила одна, одна така леді там була, в неї просто була з горою навалена тачка, і в неї було дуже-дуже багато нових речей з етикетками. Я не могла зняти по певним причинам, але взагалі я здивувалася, що ну, це треба вміти просто там ритися і шукати такі, знаходити речі. Тому рекомендую, будете поряд, заїжджайте. Всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Па-па!